Тим часом на Росії продовжують дивувати нестандартними рішеннями стандартних проблем.
Ага.
Днями в армію Російської Федерації надійшла гуманітарна допомога із міста Салехард. Це Ямало-Ненецький автономний округ. Значить так, окупанти просили генератори. Зима на носі, холодно. Однак замість генераторів їм направили дві тисячі оленячих шкур.
Так, по-перше, дивись, там не тільки оленячі шкури, там бусик в машині, подивись, там бусик в машині, бусик в грузовій. Так от, чиновники із Салехарда пояснили, що це навіть краще, бо генератори шумлять, солярку в них заливати треба, якої ще й ніде нема, а оленяча шкура то є річ довершена. Заправляти нічим не треба, до того ж вона не тільки гріє, а ще й маскує від українських дронів.
А, а бронежилет, ну тобі оленяча шкура. Насправді, у мене питання до Ямало-Ненецького автономного округу. У вас зовсім немає інтернету.
Так.
Як ти думаєш, проти кого вони йдуть воювати в Україну? Це, ну, проти половців якихось, сіверців.
Да. Яромір, Яромір, збирай дружину.
Древляни йдуть. Ну, це, ну... Коротше, ще більше цікавих новин за поребрика в нашій традиційній рубриці.
О, за, зато тепло.
Дивуємось і дивимось.
Вообще не хочу уезжать.
Не пройшло й місяця, як дрони знову завітали на Уфимський ен пе зе. Минулого разу вразили трубопроводи, цього разу установку переробки сирої нафти. А вже через чотири дні пташки повернулись в місто, але до іншого ен пе зе – Уфа Нафтохим. На тижні не залишився без уваги дронів Саратівський ен пе зе.
Стоять, дивляться, черги займаєте на заправках. Черги повертаються, як було в ес ер ес ер.
Тим часом дефіцит бензину дістався Ставропольського краю, черги на а зе ес та ліміти на продаж пального. Те саме в Алтайському краї, Іркутській, Новосибирській та Челябінській областях. А в самому Челябінську мешканці вперше отримали повідомлення про режим безпілотної небезпеки. Для прифронтової Білгородської області вона не припиняється. В столиці області знову були прильоти та вимкнення світла.
Білгород стає містом ночі.
У Донецьку оборонці знищили ворожі склади окупантів на території гіпермаркету. Прилітало по Волгограду, в Смоленську поцілили авіаційний завод. На Нижньогородщині зупинився залізничний рух та газоперекачувальна станція після ураження електропідстанції Арзамаська п'ятсот у місті Лісогорськ. Також підпалили підстанцію у Вигоничах Брянської області.
Та підстанцію Балашовська на Волгоградщині.
Одна із цілей С В О досягнута.
Дивні безпричинні пожежі відбулись у столичному регіоні окупанта. У місті Електросталь горіли склади. А у місті Пересвєт запалав науково-дослідний центр ракетної промисловості. Окупанти в Феодосії не встигли оговтатись від пожежі минулого тижня, як оборонці атакували нафтоналивний термінал знову. Вразили десять цистерн з паливом та електропідстанцію Кафа. За традицією, пожежу не могли загасити кілька днів. Чи залишилося там пальне? Це запитання риторичне.
Вічний вогонь.